Поле. Вдалині ворожа бронемашина, стара радянська М Т Л Б. Вона впевнено повзе вперед, ніби нічого не боїться, прямо курсом до наших позицій. Окупанти вважають, що заскочать зненацька. Але вони не знають, що наші хлопці вже давно зайняли позиції. Наші воїни уважно спостерігають за технікою, не роблять зайвих рухів, чекають потрібного моменту. І ось він, перший удар. Стовп диму і броня зупиняється. Техніка вражена, проте ще не знищена. Зсередини починає вискакувати ворожа піхота, дезорієнтовані, розгублені, але озброєні. Вони намагаються сховатися в лісовій посадці.
Контакт. На одинадцяту годину з посадки.
Наші передають координати. Командування працює чітко, швидко. Тим часом по М Т Л Б прилітає вдруге. Удар потужний, дим густіший. Далі ми вам покажемо, що сталося. Але перед цим, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати це відео та поставити лайк. І ось вражена М Т Л Б намагається втікти, але видно пошкодження серйозні. Наші бійці займають вигідні позиції, розосереджуються в зеленці. Починається полювання, З С У відкривають вогонь, контакт, постріл за пострілом наші методично прочісують ліс. Там, де могли сховатися окупанти, туди йде прицільний вогонь. Десь поруч працює інший підрозділ. Наші дроноводи вже запускають F P V-дрон. Завдання – добити кинуту техніку, поки вона ще стоїть, поки може становити загрозу. Ворожий метал – це не трофей, це потенційна небезпека. І згодом те саме довгоочікуване для нас влучання. Пряме, точне, без шансу на ремонт. М Т Л Б спалахує, як смолоскип. Стовп чорного диму здіймається в небо. Метал плавиться. Це ще один маленький епізод Великої війни, але саме з таких дій складається наша перемога, коли кожен на своєму місці, кожен чітко виконує свою роботу. Далі кадри знищення кинутого М Т Л Б з мангалом в Харківській області. Чудові кадри.
А ось ворожа Б М П вирушає в дорогу, її ціль позиції активних бойових дій. Але цей шлях вже замінований, хоч і без мін. Наші дроноводи не сплять, вони вже в засідці не з автоматами, а з пультом у руках. І подарунки вже готові, точні керовані скиди чекають свого моменту. І ось з висоти пташиного польоту камера фіксує, дрон підлітає, візуально наводиться, точно, обережно. Скидання. Б М П отримує влучання, метал дзвенить, броня піддається. Згодом до місця підходять самі росіяни, знімають наслідки на телефон, фотографуються на фоні знищеної Б М П ніби з трофеєм. Навіщо? Можливо, на пам'ять, можливо, для звіту, а можливо, просто тому, що іншого нічого в них не залишилось.
А, ты хочешь, чтоб на фоне этого? Ты кто?
У кадрі згоріла машина, бруд, хаос, на фоні автоматні черги, окремі постріли.
Смотри. Иди сюда прямо.
Бій триває, територія все ще гаряча.
Шеф, тормози, хорош.
Але точно відомо одне – ця Б М П свою війну вже програла. Ще одна ворожа Б М П вирушає до передової. Цього разу не атакувати, а збирати боєприпаси. Евакуація Б К термінова під обстрілами. Машина під'їжджає до пункту під завісою хвилювання, час підтискає, снаряди потрібні далі на нульовці. Вона зупиняється, чекає, росіяни бігають навколо, хапають ящики з боєкомплектом. Але вони забули про головне – небо не їхнє. Перше влучання змушує техніку здригнутись, але ще не знищує. Проте цього вистачає. Паніка, рашисти кидають боєприпаси прямо на місці і тікають хто в дерева, хто навмання. І саме в цей момент вступає ще одна наша сила – мобільна група з П З Р К. Позиція вдала, постріл з великої відстані, але з холодною точністю. І влучання. Потужний вибух. Усередині Б М П відбувається детонація. Все. Ще один уламок російської величі догорає серед української землі. Далі кадри знищення нашими дроноводами російського Б Т Р вісімдесят два А з мангалом у населеному пункті Новоочеретувате Донецької області. Перший дрон влучає точно в ціль, а за ним і другий, вирішальний. А ось кадри, як українська артилерія та дрони розбили колону російської бронетехніки, яка просувалась на штурм біля села Новоолександрівка Донецької області. На світанку російські війська зібрали колону бронетехніки, Б М П, танки, бронетранспортери.
Уся ця маса металу рушила в напрямку села Новоолександрівка, що на Донеччині. Їхній план був простий – прорвати наші позиції, увірватись у село та закріпитись. Та вони не знали, що кожен їхній крок уже в полі зору. Українська розвідка, дрони-коригувальники і пильна артилерія вже чекали на свій час. І коли ворожа техніка вийшла на відкриту ділянку, час настав. З повітря над колоною зависають наші дрони. Вони очі артилерії, а деякі ще й руки. Один удар, ще один танк зупиняється, ще один вибух, Б Т Р догорає на узбіччі. За лічені хвилини колона, яка вирушала на штурм, перестала існувати як бойова одиниця. Від ударного кулака залишився лише обгорілий метал і тіла тих, хто повірив у безкарність. Біля Новоолександрівки росіяни отримали черговий урок. Тут їх ніхто не чекає з квітами. Слава українському війську! Далі кадри знищення російської самохідної вогневої установки, ймовірно комплексу БУК М один два десь на фронті. Вартість БУК М один два, згідно з доступною інформацією з відкритих джерел, становить близько ста мільйонів доларів. Ще одні чудові кадри, як наші оператори дронів запримітили танк Т сімдесят два, який ховається в ангарі. І ось кадри безпосередньо з дрону З С У, який залетів прямісінько в ангар і влучив у ціль. Наші оператори спостерігають з екрану за подіями. Неподалік також стояла російська Б М Д, яку наші дроноводи теж не захотіли втрачати із списку утилізованих. Тому прицільним вогнем вони вразили машину окупантів. І згодом ще одним дроном, дорозвідкою, ми бачимо, що танк в ангарі точно був вражений, але потрібно закріпити результат. Згодом останнім вильотом З С У утилізують Б М Д, що стояла поруч. Так тримати до перемоги. Тим часом у тимчасово окупованому Криму триває системне полювання на військову інфраструктуру ворога. Зафіксовано вибухи на військовому об'єкті в Перевальному. За попередніми даними, було уражено склад боєприпасів, що належить підрозділам берегової оборони та артилерії. Повідомляється про пожежу та вторинну детонацію, а також втрати серед особового складу, який перебував на чергуванні. Офіційна інформація уточнюється.
Автор відео у російському Татарстані заходиться від сміху, знімаючи нефартових мільйонерів, які повернулися з України. І справді, яка різниця, що з ногами? Головне, щоб по телевізору все було добре.
А, так тебя Буба тоже там? Тоже, да? Да. Вот, Бубу спасли, да?
Да, ты же сломала, это сломала, это раздробила.
А, а колоб...
Здесь Саня Карпач.
Колобок.
Ось вони, герої спецоперації, Буба і Колобок, два товариші з однієї вулиці в татарстанському селі, один без ноги, другий також, але з посмішками. Автор відео не може теж стримати сміх, мабуть, так виглядає гордість у путінській Росії. У телевізорі парад, у реальності лавка біля хати і ампутоване життя. Але за логікою державної пропаганди, головне, що вони виконали обов'язок, і байдуже, що цей обов'язок їм ніхто не пояснив. Система, в якій людське життя – це просто фон для красивої картинки, де сільським хлопцям показують ролики з пафосом, відправляють туди, звідки повертаються вже не такими. І при цьому жодного натяку на турботу, лише відео з телефона і щирий сміх на додачу. Це не трагедія, кажуть вони, це нова нормальність. І поки Путін розповідає про духовні скрепи, нові буби і колобки вже пакують речі, бо іншого виходу їм не залишили. Тим часом на казахському цвинтарі в Омську мовчазні ряди одинакових плит. Імен багато, відповідей жодної. Етнічні казахи складають лише чотири відсотки населення області, але серед загиблих на війні їх понад п'ятнадцять. У деяких селах, здається, ховають уже не першу і не другу людину. Тут немає промов із кремлівських трибун, ніхто не пояснює, чому саме ці хлопці першими потрапляють у списки добровольців, чому мобілізація завжди швидше доходить до віддалених сіл, ніж до елітних районів Москви чи Санкт-Петербурга. Це не випадковість, це система. Та сама, що годує росіян розповідями про братські народи, а потім першою відправляє ці народи вмирати за чужі амбіції. Ніхто не питає, чи хотіли вони цієї війни, чи знали взагалі, куди йдуть, чи вірили, що захищають своє. Але сьогодні це вже не має значення, бо вони мовчать. А держава? Держава теж. Російська влада завжди вміла ховати не лише тіла, а й правду. І кожна така могила – це нагадування не про героїзм, а про глибоку несправедливість, яка лягає тягарем на плечі тих, кого обіцяли захистити. Сьогодні це Омськ, завтра ще одна провінція, ще один цвинтар, а Кремль і далі мовчатиме.